Я чогось думаю, що оця війна в Україні це якийсь початок чогось недоброго по всьому світу. Розумієте, мені кажеться, що це, знаєте, це як ото ранений медведь спробував свою добичу. Понімаєте? От мені кажеться, що як би так обозвати ту страну, ну ви поняли. Вона просто спробувала на зуб. Знаєте, трошечки спробувала на зуб нашу країну, щоб понять, чи можна йти далі. От у мене, хоч вбийте мене, в мене таке впечатлення, понімаєте? От я не думаю, що ця війна чисто, щоб захопити Україну. Це щось набагато більше, набагато глобальніше, з підтримкою Китая. Це все щось таке глобальне, тому що воно не закінчується не просто так, понімаєте? Я от собі зараз іду і думаю, я зараз зроблю різкий поворот зовсім в другу сторону, що я дуже щаслива, що я під час війни зрозуміла, що треба ще мати, крім своєї власної справи, яка в мене є фізично, наприклад, в мене є дві теплиці. І от я під час війни зрозуміла, що я... Вибачаюсь, подзвонили мені. І от ви знаєте, що, ви знаєте, як з мислі збивають. І от знаєте, що я собі подумала? От я під час війни, у нас були, на початку війни ще були в нас, ми як прийомна родина, в нас були прийомні діти. І от нам служби запропонували, щоб ми взяли дітей і їхали за кордон. Ну, бо тоді ще ніхто не знав, чим це все обернеться. І так би, як сказати, це ж державні діти, і ми повинні були дітей захистити. Тому ми і поїхали зі своїми дітьми і з прийомними дітьми. І от саме за кордоном я зрозуміла, що треба думати іще про те, як заробляти гроші, якщо в тебе немає фізично вже власної справи. І ти приїжджаєш за кордон, мови ти не знаєш, працю, яку ти можеш тут знайти, це тільки ти взяла в руки швабру і погнала замітати і мить поли. А до цього а в тебе в Україні вже є власна справа. Прикиньте, я коли перший день помила поли в бюро тут, офіс айтішний, я вечором просто сиділа в машині І ревіла, як собака на луну. Понімаєте? Це було таке, знаєте, ну, звісно, праця прибиральниці – це, ну, велика шана і повага. Але я не мріяла бути прибиральницею, понімаєте? Я не мріяла бути прибиральницею. І тому я взяла і поїхала на бізнес-семінар в Варшаву. Я згадала, що я клієнтка компанії Amway. І я згадала, що мені пропонували колись тут бізнес. І ви знаєте що? Я просто взяла розворот на 180 градусів і поїхала в Варшаву, де поляки, партнери компанії Amway, тільки поляки проводили семінар бізнесовий. І я взяла наушники з переводом і поперлась на семінар. І почала розглядати цю справу як бізнес. І я не жалкую. За 3 роки я зрозуміла, що війна може перекинутись на любу країну, але тобі не треба тащити за собою теплиці або якийсь там магазин, якщо у вас парикмахерська, або що угодно. Бо цей бізнес в мене в телефоні. Не знаю, що буде далі з нашими країнами, з усіма, але я вірю, що можна завжди, завжди мати бізнес під рукою. Тому що українці по всьому світу, і ми можемо разом з вами розбудовувати власну справу, навіть коли кругом пекло.